Ну, я вибачаюся, пане головнокомандувач, можете мене штрафанути. Пробігав в Бахмуті без каски. І я її взяв, вдягнув.
Ради меня.
Да.
Щоб, да, щоб я не достал.
Ну і що, прильот, у мене тоді трьохсотий ці.
Ти знаєш, що він сказав?
Що?
Що я наврочив.
Майдан мене вже все загартував, я відданий цій державі, своїй, своєму народу.
В чому наша сила?
Характером. Характер передався козацький. Прилітає все, але ми ніхто позицію не покидає.
Наша піхота сильніша, я вважаю, напевно, ну, в Європі точно, тому що ми беремо дисципліною і креативністю. Це все доказано кров'ю побратимів.
На перший погляд вони дуже різні зовнішністю і характером, але є те, що їх сильно об'єднує – це любов до рідної держави і бажання прогнати ворога з української землі.
Спокоїло, мені дуже добре стало.
Жмеринчанин Олексій Рялеба та львів'янин Ярослав Аміт – молодші сержанти, бойові інструктори, які в рядах добровольців відбивали наступ на Київщині, Сумщині, Чернігівщині, відчули на собі все пекло війни на Донеччині, отримали поранення у Бахмуті і повернулись на бойові позиції, щоб ділитись досвідом із молодими бійцями. Із Українського добровольчого батальйону вступили у ряди Сил спеціальних операцій, а згодом тримали позиції в рядах мінометників та піхотинців Збройних сил України. Історію Олексія Рялеби ми розповідали на сторінках Жмеринської газети, коли він проходив лікування та реабілітацію. А тепер хочемо розповісти про дружбу з Ярославом, який після знайомства з жмеринчанином дуже сильно полюбив місто Вінницю та Жмеринку. Як каже військовий, за зелені паркові зони, фонтани та неймовірних людей, які тут живуть.
Вже приїхав в Вінницю, вийшов з поїзда, я подивився вгору в небо. Мене трохи, ну, так заспокоїло, мені дуже добре стало. А що дуже добре стало, що я згадав, що, що Льоша мені говорить, тобі Вінниці сподобається. І це реально воно так і є. Природою, оцими своїми пагорбами. Арка. У вас дуже багато парків, ну, фонтанів. Ну, Вінниця є місто фонтанів. Люди, люди дуже добрі.
Де б ти жив?
Ну, я би вибрав би у Вінниці. Просто розумієте, в мене нікого немає. Я тут зустрів побратима по зброї. І все. Так що Вінниця мені запала в серце, чесно. Навіть таке, ну, якщо таке станеться, то я приїду в Вінницю, дай Бог.
Після війни?
Ні, не після війни, під час війни навіть, якщо таке станеться, я приїду в Вінницю.
А Жмеринка подобається?
Венька подобається.
Чим? Що вам сподобалось?
Всім подобається. Перші люди. Звичайно, спочатку люди. Вийшов з вокзалу, спитав, куди заїхати, як заїхати сюди.
Все розказали, точно, ясно, що зрозумів. Таке враження, що вона би зараз сіла би зі мною в маршрутку, ця жіночка. Так.
Да, когось питає, люблять у нас допомагати люди.
Ярослав виріс без батька і матері, виховувався у будинку-інтернаті і став справжнім патріотом рідної України. Його боротьба розпочалась на Майдані під час Революції Гідності. За бойовий характер, відвагу вже тоді отримав свій позивний – «Шахід».
Майдан мене вже все загартував, я відданий цій державі, своїй, своєму народу. Чому мене, я так, до, так тримався на Майдані? Бо тому що мене загартовували хлопці-патріоти. Коли відбивали штурм К М Д А пожежним, пожежним дранзбоєм, лили по Беркуту зверху, а мороз двадцять градусів. А вони вистроїлися отак от в три ряди в лінію перед К М Д А. А ми вже, ми ж були в К М Д А, вже захопили. Ну як захопили, зайшли, культурно попросили і сказали, що ми тут будемо робити штаб революції. А вони штурмують. Реально, двері там вибивають, там, там повна, ну, ж, там люди вже почали підтягуватися з Майдану, щоб відбивати штурм цей. І ми вирішили такий з, з дранзбоя поливати їх водою зверху. Все. Та, заморозили всіх.
Заморозив всіх.
Це було, це було ідеально. Є відео, подивіться в інтернеті, ви побачите.
Вся країна дивилася.
А шахід, дивіться, це було перша така серйозна вже стичка з Беркутом. Це на Європейській площаді біля стадіону «Динамо» Києва. І ми тоді перше застосували коктейлі Молотова. І оказалося, це все ефективно. І я коли кидав пляшку, в мене трошки там вилилося і загорілося на руках. Так, і своєю внешністю мене прозвали Шахід.
Шахід.
Гарячий шахід. А я був такий гарячий.
За кожним словом у розмові хлопці жартують, часом гумор навіть іронічний. Кажуть, що без жартів на війні дуже складно. Навіть на бойових позиціях під час обстрілів гумор та самоіронія допомагають бути сильними.
Ну, я вибачаюся, пане головнокомандувач, можете мене штрафанути. Пробігав в Бахмуті без каски. В Бахмуті штурмують підари там сім метрів, п'ять метрів контактні бої. Я без каски стою.
Чому?
Мені в касці якось неудобно переміщатися.
Коротше, побачив я його.
Він такий каже, вдягни каску.
Ага.
Послухай мене, вдягни каску. Я його, ну я, я спішив і забіг там до, якраз до Скворчинського зустрів, і Скворчинський, ти що, без каски? Да. Їй кажу, каску вдягни. Я такий, добре, добре. І далі побіг на свою точку. А на нашій точці була якась каска. І я її взяв, вдягнув, і все. Думаю, ладно, вдягну я каску.
Ради меня.
Да.
Щоб, да, щоб я не достав.
І?
І що, і що? Прильот. У мене тоді трьохсотий, ті...
І каска врятувала.
Каска врятувала, да. Два осколка.
Ти знаєш, що він сказав?
Що?
Що я наврочив.
Один раз, наверное, меня спас, затянул в окоп.
Ну як, не, не, не спас, ну, просто затягнув бою.
Ну, ну покалечило бы точно. В Вогелі, в Вогі був би обстріл С Г С, а я, <clears throat> я рыл окоп как раз и провтыкал дрон, ну и ще я снял броник.
Вога літала, да, просто втягнув його в окоп швидко.
Важко було.
Ва- Та не, неможливо, ти мокрий дуже з броніком. А потім на вечір ти замерзаєш. Я думав, ну що, поки не это вот, буду копать, копать. И провтыкал я эту тему. <laughs> Дрон пролетів, а ну як його почути було?
І прилітає дрон?
Така какофония там, какие-то ты эту тему споймал, меня заволок.
Шахід?
Да, да, да.
То виходить, шахід врятував вже вам життя?
Ні, ні, я б не сказав, зразу.
Ну, он, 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 не, он калечит, а не вбиває. Ну, багато дерева прийняло, но мой броник улетел сразу від взрыву. <laughs> А я в окопе. <laughs> Было такое.
І хоча хлопці жартують, що не одягнули каску чи зняли бронежилет, у відповідальний момент, коли потрібно було врятувати життя побратима, їхня реакція була миттєвою.
У нас в Бахмуті дуже великі втрати були саме. Тому що перші дні ми трималися всі в кучі, типу, ну, на позиціях, а потім десь там позицію, позицію втратили і треба було перекрити дирку.
Одна бригада.
Типу. І це ж пішов Льоля, Льоля пішов, так? Хоча він вже мав, він контужений, пішов далі.
Я только прийшов, меня в Бахмуті на чотири дня хватило. На четвертий день я був ранений, евакуювався.
Представляєш, яка там інтенсивність була ворога, е- яка плотність була? сорок штурмів за сутки. сорок штурмів на одну позицію.
Мы отбивали все.
На одну позицію. А позиції багато. Льоля отримав ранення, і він ще відбивав.
В Бахмуті?
Та, від, получивши, отримавши ще поранення, він ще далі отримував позиції. І надавав, і спас навіть життя своєму побратиму. Вчасно наложив турнікет, затампонував, все зробив як положено.
Коли получ... отримав поранення, був в підвалі, вагнера зажали нас, нас прийшлося від, відступити з позиції.
Угу.
Я е, вступив в перестрілку з вагнеровцем, он меня з Р П Г целился. Я, я в нього почав стріляти. Всадив піврожка, он не впав, блін.
А він, а він, далі, а він стоїть і далі на цій.
Меня це паяло. Це ну, така наркота, жах, блін.
Да, у нас теж зустрічалося, що.
Як воно не діє на них?
Им не больно, нема болевого. Мне пуля попала сюда, ну я уже был, ой, у меня чуть не истерика, наверное, <laughs> честно. Больно так. <laughs> Я не очікував, я не готов был до цієї болі.
До такої болі.
Я готовился, знаешь, ну, не... Я этими трясущими руками це достал турникет. Это вот, бо никого нема. Думав, блін, щоб не потерять руку, а потім подумав, а як я виберуся сюди? При чому тут рука? Без руки можна жити.
Угу.
Жить так хочеться. Вот що дисципліна, що я тренувався. Так як попав ще правий сектор, ДУК, нас вчили воювати малими групами.
Так.
І ми дуже ефективно це робили. Даже ми перший бой на Невському, з Піцуру, з Піцуру я, да, і нас було вісім чоловік.
Витримали, так. Чорна мамба.
Ми отримали це вот. І, ну, це, а зараз я цього не бачу.
Зараз отак от йди туди і все. Даже, вони навіть інколи таке буває, що те начальство не знає, що там яка там ситуація, ідіть туди. Ну.
Я, я як молодой этот вот, шел в бой э, с ветеранами, а зараз такого нет. Нельзя натренировать людей, і щоб вони пішли самі. Розумієш? Ну, ну це повинно щось статися таке, що як людину переключити, що він йде на смерть, а? Ну, от як, що може вмерти? Ой, я, я благодарен Дуку, я був спокійною рибою, который, когда сижу, а він мені поясняє: тихо, тихо, слухай, слухай, оце летить то, це то, це то, я все слухав, это вот. Міни, все, знаєш. Короче, вот, вот так вот, вот і спав там, заснув, храпів аж. <laughs> Ти що, не храпі. Я ходив, я ходив за ними, я ходив за ними, рота відкривав.
Треба.
Пацану тридцять років, а мені п'ятдесят. Там нема, от що мені більше всього подобається е, в, в армії, нема этого вот бар'єра вікового. Ми з малолетками, там, ми їх називаємо малолетками по двадцять років, двадцять один.
На запитання, що мотивує і дає сили у найвідповідальніші моменти залишатися стійкими, хлопці в один голос відповідають – дисципліна і креатив, а ще справжня козацька кров.
Як ви можете назвати зараз цю війну?
Сучасна війна, технологія.
Чим вона відрізняється?
Ну, дивіться, я коли був в зоні антитерористичної операції, саме більше, що по нас прилітало, це град. Не було ніяких еф пі ві-шок. Дрони тоді вже появлялися, що в нас, що у ворога. Тому зрівняти АТО і повномасштабку – це небо і земля.
В чому наша сила?
Характером. Характер передався козацький. Прилітає все, але ми ніхто позиції не покидає.
Наша піхота сильніша, я вважаю, напевно, ну, в Європі точно, тому що ми беремо дисципліною і креативністю. Ну, людина должна привикнути, як-то прийняти оце зовнішнє, розумієш, на психіку.
Так.
Це обстріл, стрільба, смерть побратима, поранення. Це серйозний шок, ніхто не підготовлений к цьому.
Ярослав має більше десяти контузій. Свою першу отримав ще на Грушевського. Цей стан хлопцям дуже знайомий, і вони нікому не побажають відчути те, що ламає психіку і здоров'я. Військові розповідають, що мріють повернутися до нормального життя, де цвітуть квіти, де панує затишок і комфорт у містах. Саме тому вони стоять в Донецьку на позиціях і не впускають ворога до наших домівок.
Ну що, ми любимо Донецьк, ми любимо Донбас.
Футбольний клуб. Ну, ми любимо, ми заради того всього і захищаємо.
Ми реально його любимо.
Ну, а нам так-то добре там.
Я не знаю, як я приїду після Вінниці, як я себе буду відчувати, але я прям, звичайно, що я навіть коли сплю, то думаю про війну, звичайно, думаю, що там, як там. Але мені що сподобалося, це Донецьк, це рози. Донецьк любить рози, капець. У них там троянди, звичайно, да.
Троянди? Багато дуже.
Дуже багато троянд.
А там, е...
Навіть, навіть коли я ще був е, в сьомому центрі в С С О, і ми зразу поїхали в Бахмут на задачу, і там була така алея роз. Парк і озеро, алея роз. Соледар штурмують вже там якихось пару кілометрів, а тут і рози вирощують. Це настільки це так для мене стало душевно, що капець.
що саме дуже сильно найперше кидається в очі, коли ви сюди приїжджаєте вже з фронту?
Мені Жмеринка так сподобалась. <laughs> Вона стала краще, мені не було так.
Жмеринка? Чим краще?
Щось почистили там, прибираєте, лавочки. Ну, нам треба жити. У нас це, це, розумієте, це наше буття. Якщо ви тут залишились в Україні, то все нормально відносно.
Тобто нормально ви відноситесь до цього? Багато хто каже, що, можливо, це не на часі ремонти доріг, але тут ви вважаєте, що тут теж треба...
А чому ні?
А що на часі?
А чому ні? А коли жити? Ні.
Ви підтримуєте це, що Жмеринка розвиваєтеся повинна?
Так, підтримую. Так. А що, війна? Можливо, ви розумієте, розумієте, ця війна може буде, не дай Бог, на все моє життя.
Дуже багато залучають коштів додаткових.
<laughs>
Ви там бачите одне, приїжджаєте сюди, а тут ніби зовсім інший світ.
Тут взагалі хорошо. Тут війни, тут війни нема.
Інші Ні, ну тут війни, війни нема.
А то, нам подобається.
Нам подобається.
Ми, ми не жалуємося. Ну, ну, нам не образливо, ні.
Ну, дивіться, ви...
Ну, ні.
Вам не образливо бачити два різних світи?
Ні. Ми хочемо теж в цьому світі жити.
Ми теж хочемо якось.
Ми не можемо там бути постійно, розумієш?
Вот.
Ми не можемо там постійно, це неможливо.
В один голос бійці акцентують, що війна з часів АТО дуже сильно змінилась. Сьогодні це боротьба технологій, дронів та креативу. А ще зазначають, що в Україні чудова молодь, однак не вистачає навчальних центрів з військового виховання.
Коли треную я хлопців, я от дивлюся і думаю, чи вони мене розуміють. Я дивлюся, як вони виконують там якусь певну вправу.
Угу.
Ми з ними спілкуємося, допомагаємо ще і настроїтися, що, щоб вони розуміли, ну, яка обща картинка там буває, що буває.
Це війна.
Це їм вже буде вже легше.
Навчити людину можна, запросто. Ну, от і психологічно, я навіть, чесно кажучи, ми стараємося, ну, направленої такої програми немає.
Тільки по своєму досвіду, бо тому що є такі маленькі нюанси, як там працювати, що запам'ятовувалося, яка тактика противника була. Не вистачає от іменно цих навчальних закладів бойових хлопців, це раз, які би іменно реально би підготовлювали бійців так, Щоб вони верталися живими.
Ага.
Ну, командирів толкових не вистачає. Не ставте тих піджаків. Ми називаємо їх ті люди, які піджачки.
Піджаки?
Да.
І чому? Не розумієте ситуацію.
Офіцерів цих піджачки. Це людина, яка вивчилася десь там, за бабки, прийшла на війну, блін, на десь вище командування, кар'єру ставити. Ну, кар'єристи.
Кар'єрист.
Ми їх називаємо піджачки.
Це все доказано кров'ю побратимів.
Угу.
Це реально опыт самий важкий, вот это то, що ми передаємо.
І він не ціниться, в верхушці він не ціниться. Нічого не ціниться.
Ну, нам пофіг, що не головне, щоб нам мені потім руку жмуть, хто вижив, і хто живой вертається. Все. Все, більше нічого не треба.
Нещодавно на сторінках Жмеринської газети сестричка Олексія Рялеби проводила збір на тепловізор. Прилад нічного бачення вдалося придбати. Хлопці дякують всім небайдужим за підтримку і акцентують, що дрони і автомобілі на війні можуть швидко виходити з ладу, тому просять допомоги на ремонт автомобілів шістдесят сьомої бригади.
Ну, так вийшло, що <laughs> всі машини накрилися.
Одна машина Т чотири, бусик. На нього теж вже перший раз обирали. Так сталося, що вона вже майже все приїхала. На Т чотири там проблема в, в турбіні і в електриці.
Угу.
Постоянно акумулятор сідає. В рейнджері там сто, ступиці кольос, ступиці підшипників, таке по мілочах.
Скільки потрібно коштів на, на ці запчастини? Рахували вже?
На сто двадцять, якщо це, якщо на ремонт,
На ремонт. На два вистачить, ні?
на три даже вистачить.
На три навіть.
Ні, у нас же волонтери роблять, ми тільки запчасті.
Так, навіть на три машини вистачить.
сто двадцять тисяч цих вистачить навіть на три.
Я розумію, що там люди, якщо кажуть, що там машини, волонтери багато приво-, ну, привозять на військо, це розходний матеріал.
Ми віримо вам.
Це
Вони вилітають тільки так по цим дорогам, а ще під обстріл, якщо попаде.
Ці сталеві хлопці-титани діставали кулі зі свого тіла, бачили на власні очі смерть, втрачали побратимів. Вони мужньо виконують бойові завдання, черпають натхнення у котиках, носять яскраві шкарпетки з акцентом, що ноги у піхоти відіграють важливу роль, і акцентують, що будуть стояти до перемоги, бо переконані, що з ворогом ніяких перемовин не може бути.
Як сказав старий правосек муха, говорит, мне, говорит, пофиг, на яком ты языке разговариваешь, мне главное, чтобы ты любил Украину.
На вашу думку, чим воно повинно закінчитися?
перемога. Тільки перемога. Однозначно.
Ми не зможемо з ними домовитись.
Е, е, ні, а з москалями не, не, не домовляються.
З ними.
Взагалі ні, з ними не треба спілкуватися.
І з ними, їх треба розстрілювати і все.
Забудьте про них.
Їх треба як націю знищити. Ну, я як націоналіст, і як націю. Це навіть не нація, я вибачаюсь, це навіть не нація, це якесь Кучка збору якась на болоті. Просто знищити все.
Ту, ну це ж логічно, люди, подивіться. Ну, я не розумію, а там на Донбасі ти не вб'єш в голову. Вони не розуміють, що Росія – це отстой. Отстой. Чому у них постійно приїжджають з інших країн, працюють? Тому що вони самі не працюють. В Україні такого нема.
Ми дякуємо хлопцям за наше мирне небо, за можливість пити вранці каву і найменше, що ми можемо зробити, не бути байдужими, підтримувати збори військових, не відвертатись від них, дякувати поглядом, рукою чи теплими обіймами.
Коли бачиш військового, як відреагувати?
Просто пожати руку.
Обнімаш.
Можна обняти, якщо там вже, вже по ситуації, як то кажуть. Але перший крок – це просто подати руку.
Угу.
Або пройти, якщо не хоче да, подати руку, просто буває таке, що не хочуть подати руку військові, просто сказати дякую голосно. І все.
Угу. Угу.
Він почує.
Все буде Україна, бо нас захищають найкращі.